Привіт усім! Замислювались коли-небудь, як виглядало життя в українському селі у тисяча чотиристотих роках? Давайте помандруємо в часі. Життя тут було просте, але яскраве. Родини жили в затишних дерев'яних хатах, часто розмальованих яскравими кольорами. Село вирувало життям, хлібороби працювали в полі, ремісники ліпили горщики, а діти гралися в різні ігри. Їжа була свіжа та домашня. Уявіть собі наваристі супи, смачний житній хліб та багато квашених овочів. Свята були великими подіями з музикою, танцями та традиційним народним вбранням, що додавали барв та радості. Громада була всім. Сусіди допомагали один одному зі збором врожаю та святкували разом під час свят. У цьому світі кожна пора року мала свій ритм і традиції. Тож наступного разу, коли ви будете насолоджуватися шматочком хліба чи народною мелодією, згадайте багату історію тих українських сіл п'ятнадцятого століття. Досить круто, правда?